Всім привіт! Покажу вам сьогодні квітучу Ванду Pachara Delight. Вона квітує вже давненько, кілька тижнів я знімала відео з нею, проте не розказувала про її догляд. Хоча особливо нічого немає, але вирішила задокументувати. Вона в мене вже досить давно, років за 5 так точно, можливо, навіть довше. Отримала її маленькою дитинкою з практично відсутнім корінням. Вона приїхала з Тайваню від Mickey Orchids. І я її відразу, практично відразу посадила в невеличкий горщик крупну кору. І побачила, що вона дуже гарнесенько, швиденько почала вкорінюватись, пускати корінці, гарно рости. Тож, коли вона підросла, я її пересадила в більший горщик, дірявий отакий. Пів горщика там займає пробка, звичайна винна пробка. Я взагалі збираю, мої родичі збирають для мене <laughs> винні пробки, пробки з-під шампанського. Моєму хобі це дуже така цінна річ. А решта горщика зайнято крупною корою. Зверху тіланція усінівідна. Отже, вона гарненько росте, як бачите, корниця. Вона дуже швидко росте, але полюбляє попити, полюбляє поїсти. Я дуже боялась ванд, якщо чесно, тому що вона у мене отак от підвішена під стелею, так вона і живе. Практично цілий рік. В холодну пору, в цьому році, коли було темно, коли було дуже холодно, у мене балкон взагалі я не мала можливості підігріти, отопити, то я забрала в кімнату на підвіконня її, тому що в кімнатах було тепліше значно. А взагалі до цього вона навіть взимку росла отут на підвіконні, утеплений. Їй тут достатньо світла, вона цвіте, росте. Тож, я боялась ванд саме через оці міфи про обов'язкове щоденне поливання, щоденне оприскування. І я якось відразу взяла за правило не робити цього щодня, спостерігала, якийсь час поливала раз там кілька днів, проливала, оприскувала, гралася, потім замочувала. Загалом останні кілька років цей горщик замочую десь раз в тиждень. Бувало і раз в 10 днів, раз в 2 тижні. Бувало.
Решту часу оприскувала. Але завдяки моєму такому догляду ця рослина звикла, коріння звикло до такого режиму поливу. І в лютому, 24 лютого, коли мені довелось покинути Київ протягом години, зібрала з дитиною речі і виїхала на 2,5, майже 3 місяці. Я виїхала 24 лютого, десь в середині травня повернулись ми до Києва. Мої рослини були политі буквально 3 рази. Ванди я вислала ключі знайомій новою поштою, і вона ванди замочила, правда, решта квітів більшість просто оприскувала. Проте всі до жодна, жодна орхідея не загинула, всі орхідеї мене дочекались, не витримав один спатіфілум. Ну, це не орхідея. Моя Vanda Pachara Delight не скинула листочка жодного, вона вже потім засушила листочок. Ще в мене є кілька ванд, вони буквально по листочку скинули. І вони не були геть усушені, вони не були замучені, вони досить активно почали рости відразу, відновлюватись, напились водички і вже за кілька місяців заквітли. Заквітла ванда, котра фіолетова Pachara Delight. Отже, великий плюс є в тому, що не розпоювала, не розбалувала я свої орхідеї водою. Проте я вчусь їх поливати активніше, бо я така трошки скупа на воду і деяким рослинам це не дуже подобається. Тож я постійно вчусь, постійно вчусь, постійно спостерігаю, змінюю свої погляди на утримання, на догляд за орхідеями. Вони потребують гнучкого підходу, певно, від температури, від освітлення, пора року, фаза росту чи цвітіння, фаза циклу життєвого рослини. Це все потребує <clears throat> певного такого підлаштовування, так? Під потреби рослини. Потреби рослини постійно змінюються. А я її піддобрюю, звичайно, слабким розчином, але не скажу, що роблю це регулярно і дуже часто. Хоча ванди полюбляють підживлення для цвітіння, для квітування. Зазвичай вона зацвітає в мене, як якийсь є стресова така, вона чимось схожа на фаленопсис, можливо, тому що це ванда гібридна.
Коли є стресові ситуації, або перепад, от восени вона полюбляла зацвітати, коли починає темнішати, менше сонечка, опускається температура. А цим літом вона зацвіла, коли почалась спека серпнева. І вона вирішила зацвісти, не дивлячись на спеку. Дуже крупна квітка, велика квітка, розкішне гроно, просто розкішне гроно з 8 квітів. Тож можу сміливо її рекомендувати, невибаглива, не вередує, дуже слухняна, гарно квітне, квіти розкішного кольору, глибокого, красивий малюнок мають, росте чудово. Взагалі, така ванда дуже, дуже вдячна ванда. І вона одна з моїх найулюбленіших рослин. У мене багато улюбленців. Але вона займає таке почесне своє місце. Тож дякую всім за увагу. Гарного настрою вам, здоров'я вам і вашим рослинам. Пока-пока.